Антипригарна плівка за 100 гривень на сайті Bojo. На сайті 100 гривень. Друзі, хочу вам показати таку чудову річ. Хочу якраз подивитися, скільки в рулоні метрів. Виробник пише 3 метри. Давайте перевіримо. Рулон на 3 метри 100 гривень. На 5 метрів 150. Зараз ми перевіримо від виробника, який розмір плівки, бо, бачите, вказано, виходить, в нас 60 на 3 метри. Зараз перевіримо, скільки в рулоні. Бо на сьомому кілометрі є ціна теж 100 гривень, але тільки в рулоні 2,5 метри. Є також сушка, кому потрібно, да? Там собирав. Дивіться, 550 гривень, дуже якісна, гарна сушка, якщо кому цікавить. Так, давайте далі перевіримо. Виробник заявив, що тут 3 метри. Мені просто теж цікаво, якраз разом з вами. Це в нас антипригарна плівка на стіну. Ну, давай. На стіну, допустим, на столешницю, десь на кухню. Зараз у нас дачний сезон. Так, перевіримо, скільки ж вона на самом деле. Ціна такої плівки дешевше, ніж обої. Получається, антипригарна плівка, це в нас 3 метри, коштує 100 гривень на сайті Bojo. На 5 метрів коштує 150 гривень. І тобі ж дивимося, получається, дивіться. Да, все вірно, бачите, виробник указав правильно, тобі ж в рулоні навіть не 3, а навіть більше, десь 3,05. Якщо кому потрібно, дуже гарна річ господині. Там на стінку, да, це йде самоклейка, антипригарна плівка. Кого цікавить, замовляйте. Всім гарного дня!